А сьогодні мене потягнуло повідповідати на питання тегу «Мої вишивальні НІ», автором якого є Надюша Рукодільниця. Підложкою для відео я вирішила вибрати своє старе-старе відео, яке я випадково знайшла, з приводу того, як я вишиваю бек. Але на той момент вже багато дівчат викладало те відео, тому воно в мене впало в далекі загашнички. Отже, вітаю вас на моєму каналі, рада вас всіх бачити, ну і приємного перегляду. І першим питанням у нас виступає таке. Відео на яку тематику в рамках вишивального YouTube вам абсолютно не цікаві? Ну, давайте пройдемося. Перше, що мені спадає на думку, це влоги. Влоги я дивлюсь дуже рідко і у певних тільки блогерів. Якось не дуже вони мене зацікавлюють. Якщо ще якось це влоги рукодільчі, можу пролистати, мишкою промотати. Але, в принципі, тільки певних дівчат, з якими там спілкуюсь, тих слухаю, а так влоги не дуже люблю. Огляди дивлюсь, але дивлюсь огляди на ті набори, по-перше, які мене цікавлять, по-друге, тих фірм, з якими я не стикалася. Тобто 150 раз дивитися огляд набору від фірми «Золотое руно» я не буду, бо, в принципі, всі знають, чим і як ця фірма комплектує свої набори. Звіти по роботам дивлюсь, в принципі, всі, деякі перемотую, коли мені цікаво подивитися просто на результат. Знову ж таки, залежно від блогера, буду слухати, і залежно від того, що за набір, буду передивлюватись, можливо, все. Що в нас є? Покупочки люблю дивитися, особливо якщо щось купується те, чого я не бачила, або те, що мені дуже подобається, то з задоволенням подивлюсь, послухаю, придивлюсь, щось відмічу собі. Теги. Теги, є декілька тегів на YouTube, які мені дуже цікаві. В принципі, цікаві питання, цікаві думки блогерів. В принципі, слухаю. Ну, тим паче, дуже зручно включити таке відео і щось або робити по хаті, або вишивати, ну, чимось займатися.
Що в нас ще є таке цікавеньке? Такі відео типу декупажу, типу бісеру. Ну, от бісер я нещодавно... Ну, не те, що нещодавно, я іноді щось дивлюсь по бісеру. І так вже випало, що я невеличку бісерну роботу зробила і планую більше робити. Але так, щоб я там пищала від вишивки бісером, у мене такого немає. Декупаж, в принципі, мене не цікавить. Скрапбукінг, ну, багато там, знаєте, цих мілких деталей, таке воно все цікаве, гарненьке, миленьке. От роздивлюватись такі речі люблю. Дуже люблю дивитися відео по прикладній вишивці. Обожнюю всі ці скатертини, серветки. Дуже мені це все подобається. Відчуваю, що якщо почну щось таке робити, то я, мабуть, на такі речі повністю перейду. Тому хочу вже повідшивати ці картини, які мені подобаються, і вже тоді впадати в рукодільчий домашній такий хаос. <laughs> Огляд на журнали. В принципі, дивлюсь з задоволенням, але подивлюсь одної людини і такий же журнал там ще у трьох дивитися вже не буду. Огляд. Майстер-класи, ну, в принципі, цікаво, дивлячись знову таки, що. Огляди на рукодільчі книги також подобаються речі такі. Ну, якось от ось так. Так, друге питання. Який аксесуар для вишивки ви вважаєте абсолютно лишнім або занадто дорогим і принципово не будете їм користуватися, не будете його купувати? Ну, скажено дорогий у нас Пако. Не вважаю, що це, ну, є за що ті гроші платити, в принципі. По-перше, я собі органайзери роблю самостійно, плюс користуюсь тим, що є в наборі. І ще додатково вважаю, що зараз той органайзер, який випускає Дубко, він дорівнює, в принципі, Пако. Результат один і той самий. І платиш там в 5 разів менше. Абсолютно лишнім. <laughs> Поки не користуюся лупою. Ну, це поки, це, може, поки вік, по-перше. По-друге, поки не йде в мене дуже мілка рівномірка чи льон, і не потрібна ця лупа. Так що поки що в мене її і немає. Нитковдівач. Після того, як я вишивала Діда Мороза Dimensions, розумію, що для Діма нитковдівач потрібний. А так, в принципі, необхідності в ньому немає.
Тримач для схем в мене є, я раз через раз користуюсь, дивлячись, куди мощу ноут біля станочка, то іноді користуюсь тримачем для схем, іноді не користуюсь. В принципі, є він в мене. В кінці кінців на нього зручно чіпляти органайзери. <laughs> Хоч він для схем, але органайзери оці картонні чіпляти зручно. <laughs> Що у нас ще є? В принципі, не бачу сенсу купувати клей для канви, коли можна скористатися або ПВА, або, скажіть мені, лаком для нігтів прозорим. То не бачу сенсу прімовський купувати, тим паче він дорогий. Фу-фу-фу-фу-фу-фу. І так якось швидко воно не вискакує в голові аж зовсім. Гольниці можна самостійно робити, цікаві, гарнющі, але ж знову-таки, от не купували або не користувалися, да? Якби подарували, то б користувалася з задоволенням. Тут, в принципі, щоб з того, що я перерахувала, не подарували б, я б всім би користувалася. Так що принципово ні, ні за що, навіть якби дарували і казали ні-ні-ні, заберіть, то, мабуть, такого і немає. Та й, знаєте, дареному коню в зуби не смотрят. <laughs> Третє питання. Які сюжети вам абсолютно не близькі, і ви на даний момент не вишивали і не плануєте? Важко сказати. Думала сказати за квіти, бо, в принципі, ну, не тащуся так від квітів, як моя мама. Але я вже і соняшники від РТО відшивала, їй дарувала, і в мене там плани на ключницю є з квітами. Потім виникла думка за ікони, але від Теї Гуверньор я б, наприклад, з задоволенням відшила ікони. Маленькі дитячі такі сюжетики, в мене є така робота, такі дві роботи. Да, можна сказати, навіть три роботи. У мене від Фізімун двоє медведиків є, і також, скажіть мені, три ангелочки від Діма. Ну, такі, в принципі, дитячі сюжетики.
Знаєте, що мені не дуже до вподоби? Кухонні семплери. Але разом з тим можна було б той семплер роздерибанити на серветочки по маленькому такому елементику вишити там. <clears throat> Але отак, щоб семплер просто на кухню, ну, навряд чи, хоча б теж дивлячись де. Може там на дачу можна було б. Немає, мабуть, у мене таких сюжетів. Поки що невередлива така. Четверте питання. Які види стібків ви не любите виконувати, або вони у вас дуже погано виходять, і ви намагаєтесь їх уникати? Та ніяких. В принципі, я не можу сказати, що в мене такий запас знань з вишивки тих стібків, але тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Поки що в мене все ладиться з тим, що знаю. Мені дуже подобаються різноманітні стібки, я б з задоволенням вчила, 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 але час, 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 час. П'яте питання. Уявіть, що дуже дорога, близька вам людина просить вас вишити йому в подарунок конкретну картину. Що такого має бути в цій роботі, щоб ви навідріз відмовились її вишивати? Прогон. Єдине, що у мене виникає, це неякісно розроблена схема роботи. І то я вважаю, що якщо картину, це можна тоді вже знайти якісну схему чи позаморочуватись, розробити самостійно. Тобто єдине, що якість роботи. Тобто я б ту картину вишила, але переробила б схему. Якось так. Шосте питання. Куди б я точно не повісила свою вишиту картину? Не знаю. Єдине, що мене виникло в голові, це умови. Тобто я б, мабуть, не вішала картину в якомусь такому приміщенні, типу а-ля бані, де вона там могла б потріскатись, поплисти, щось з нею статися. Тобто, от щоб не травмувалася робота. А так? Да хоч закатати в паркет. Ну, в плані, знаєте, лаком скрити. А уявляєте, отак вся підлога вишита картина хрестиком, і це паркет, наприклад. Ну, не паркет, я не знаю. Дощечки дерев'яні, в яких було пророблена спеціально ця сітка канви, вишито, зверху закрито лаком і викладено. Уявляю, яка б це ціна була скажена. Особливо, якщо там ще мілкі ці квадратики, ну, хрестики. <laughs> Так. Сьоме питання. Якби ви вишивали на замовлення, що може вас примусити відмовити замовнику? Відношення замовника до мене і моєї роботи. Тобто я б з самого початку виставляла всі параметри то і попередження, да, того, що ручна робота, воно не вишивається в 2 секунди, ну, мною не вишивається так швидко. Ну, я ж кажу, в принципі, це відношення замовника до. Тобто, якщо б це була там хамовита людина з претензіями, я не знаю, на Леонардо да Вінчі, то я б чемненько сказала: вибачте, це не в моїх зусиллях, шукайте кращих. Бо сперечатися з людьми, ну, в принципі, сенсу немає. Тим паче замовник завжди правий, тому краще від неприємних замовників, так, дуже чемно і обережно діватися. Так, восьме питання. Чого ви ніколи не допускаєте в процесі вишивки? І що ви робите такого, що в вишивальному світі вважається мовітоном? Не допускаю сідати з забрудненими руками, завжди мию. І можу, декілька разів під час вишивки вставати йти мити руки. Їсти за вишивкою, не дай Боже, пити каву, чай, бо буде <laughs> пофарбована вручну канва там, де не треба. Мовітон. Да нічого. Нічого такого не роблю. Ну, я так думаю. Так перебираю в голові, але, здається, <laughs> нічого. Дев'яте питання. В яких з вишивальних заходів ви не стали б приймати участь? Да вже в ніяких. В спільних проєктах я трошки поприймала участь. Не можу я сказати, що... Ну, в принципі, це кльово, це людей поєднує, зближує, знайомить, це цікаво, але от, наприклад, виставлений певний час, я далеко не завжди встигаю. <clears throat> Не виставляти час, це вже якось не спільний проєкт, а просто тема, по якій люди вишивають. Ну, в ньому сенсу немає, бо по всьому світу вишивають багато дівчат на певну тему щось. Тому я вважаю, що там мають бути певні критерії того, коли викладають звіти, як викладають звіти. Ну, це така річ. Одне, знаєте, що я хотіла спробувати прийняти участь, це в Робіні. Я хотіла, ну, малася така в мене думка, я ще її якось не озвучувала і не оформлювала до кінця. Я хотіла зробити Робін київський, тобто дівчат ті, що в Києві. У мене є декілька таких гарненьких схем, які б я хотіла, щоб в мене оформились саме в Робін. Але я якось ще, ну, ж кажу, до кінця чи не дозріла до цієї думки, але вона в мене є, нікуди не дівається, так що все попереду, можливо, колись якийсь Робін не буде. А ще які заходи? Ну, колись Любава пропонувала на рахунок виставки. В принципі, ідея цікава, з іншої сторони, зібрати всі роботи, вести їх в Київ, забирати їх з Києву. Не дай Боже, щось десь поб'ється, подереться, я там інфаркт отримую. <laughs> Тобто, хороша думка, але мене якось не проділо. Десяте питання. А з яким із виробників наборів для вишивки ви більше не хочете мати справу? Чому? Ну, у мене щось вискакує в голові Ріоліс. Ну, Ріоліс в мене вискакує зразу в голові, тому що там ниточки. <laughs> Хоча разом з тим ці вовняні ниточки, ну, мені на моє день народження все-таки подруга подарувала цю казкову білу сову від Ріоліс, за яку я колись казала, розповідала, що вона мені дуже подобається. Так що, в принципі, я все-таки з тих людей, що якщо в мене щось там от не виходить, чи десь, можна сказати, лякає, треба навпаки взятися, впертися, довести це діло до того, щоб от можна було пишатися своєю роботою. Тому в будь-якому випадку я буду пробувати вишивати цю сову, і я більш ніж впевнена, що від самої сови я буду просто в захваті. Побачимо, що буде з процесом.
О, до речі, на рахунок ще виробників. От я почала працювати з повітрулею, да? Почала працювати. <laughs> Розпакувала набор. Канва. Жах. Ну, розумієте, це добре, що там той недолік, там як виходить, як видірнута така ниточка посеред канви. Добре, що воно знаходиться зверху, не буде зашиватися, воно буде знаходитися взагалі під чи паспорту, чи багетом, його видно не буде. А не дай Боже по центру, а не дай Боже неповна зашивка. Тобто я за те, щоб комплектація у фірм, у цих виробників була якісна, навіть якщо це там не Цвайгарт, але разом з тим, щоб, ну, можна, щоб не сипалось в руках і щоб не було ніяких недоліків. А так, хочеться, зрозуміло, що хочеться, щоб і ниточки були ДМС, і щоб і канва Цвайгарт, і щоб канва була цікава, нестандартна, там біла, може там пофарбована, чи якогось певного кольору цікавого, щоб це рівномірка була, але ж все кошти. Ну, в принципі, отак ось, щоб до певної фірми, що все більше ніколи, в мене поки що такого немає. І з тим, що в мене в планах немає відшивати все на світі, то, мабуть, такого й не буде. Дай Боже, щоб в мене все зустрічалося з прийнятним вмістом. 11-те питання. Чи був у вас негативний досвід з інтернет-магазинами, і з якими інтернет-магазинами я більше не буду працювати? У мене такого не було. Тьфу-тьфу-тьфу. Хоча я он багато чого чула і читала за цю овцу рукодільницю, щось там такого плану. Ну, я собі так на ус намотала. І, в принципі, я там і нічого не планувала купувати, але береженого Бог береже, буду знати, що краще поїхати в офлайн-магазин, ніж замовляти у них. Тим паче, якщо, ну, є така можливість. З інтернет-магазинами розібралися. 12-те останнє питання. Чому саме в своїй вишивальній <laughs> кар'єрі ви сказали ні і не трохи про те не жалієте? <laughs> Вау, вау. Вау-вау. Не знаю. От сижу, думаю, ну, отак, щоб ні, ні за що, ніколи.
А, знаєте, <laughs> олівцю звичайному <laughs> в розмітці канви. Це 100% ні, навіть 200%. І нікому не совітую розмічати олівцем. <laughs> Будете мати багато проблем. Да і, в принципі, треба дуже обережно бути з маркерами. І, мабуть, треба переходити на ниточки, чи взагалі переставати розмічати. Ну, тут я ще в роздумах, але те, що олівцю ні-ні, це 100%. І, ще дуже важко мені дається для сприйняття кольорові схеми. Це для мене, я просто по своїй освіті картограф, і поняття розробки легенди і сприйняття це зором у мене воно в крові вкладено. І от якщо у Dimensions схеми якісні, так, там вони кольорові. Вони символьні і кольорові, але воно не грузить мозок. А коли дивишся на листочок, а там у когось рванула вся палітра фарб, притом рвануло так нормально, кольори <laughs> такі не пошкодували, то, знаєте, хочеться обійняти і плакати. Ну, <laughs> то в мене таке крик душі. Ось такі 12 питань даного тегу. Мені було цікаво посидіти, поміркувати на дану тематику. Дуже, до речі, цікаво дивитися, коли дівчата відкривають питання, ось читають і ось відповідають, а там вдома собі щось надумали, <laughs> чи за кадром, знаєте, і зразу відповідають. А от чуєш, як людина міркує і може от за там 2 хвилини дійти чогось нового в своїх думках. За цим цікаво слідкувати, ну, слухати. Дуже надіюсь, що вам також було цікаво, як і мені. Дякую всім за увагу, що послухали. Надіюсь, позаймалася чимось корисним за цей час. Ну і до наступних відео. Хорошого вам дня! Бувайте!